Ребятки, Андрій тут не просто гість, а він ще й е, приволік свій апарат сюди, ребят, щоб ви собі понімали.
Він не волочиться, він літає.
Не волочиться? Літає?
<laughs>
Скажи чесно, власним ходом приїхав сюди на ньому?
Ну так. Я, та, я з ним кожен день їжджу.
Чесно? А як докажеш? Як докажеш?
Можемо поїхати покататися.
Да?
<laughs>
Що це за машина? Що це за...
Це Гольф шість в кабріолеті. Ну, типу, в продажі в Україні таких нема зовсім. Ну, типу, в такому кузові. Тобто, звичайні там шестерки є, а іменно в кабріолеті їх немає.
А які диски? Де? От в мене питання.
Тут на, на, на дисках от саме цікаво, тобто воно як на Rolls-Royce, тобто воно під час їзди весь час у горизонтальному положенні.
Так. Вау. Клас. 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 Де ви це все знаходите, оці всі деталі на ті тачки?
Ну, це кастом, тобто це ручна робота.
Кастомний варіант, да? Клас. Якого року ця машина в тебе?
Це одинадцятий рік. Тобто в мене є така фішка, я собі вирішив, тобто це в мене вже другий кабріолет, я собі вирішив кожен рік е, інший кабріолет.
Одинадцятий рік. Ага. От якщо...
Тобто кабріолетів є багато, то треба щось міняти.
Ага.
Цей такий получився домашній, уютний. Тобто хоч тут червоний салон, але тут такі домашні бабині коврики, дерев'яний руль, там ручка з дерева, тут дерево, воно таке уютненьке, затишне.
Ага. Ага. Клас. Супер. Коврички, да, такі, як бабушки дома.
Так, ну і при, при тому всьому воно ще їде, тобто тут я трошки його зашив, вихлоп тут теж кастомний зроблений.
Угу.
Тобто їх ерок немає, не існує, тобто я з нього зробив, по суті, як ерку.
А це до грошей, ти там не витирай, хай буде, до денег.
Ну, в принципі, так. Хай буде.
Що ж тобі?
О, тобто тут воно, виходить, вихлоп, воно прямо в мене зараз і стріляє, там вогонь звідти і тому подібне.
Клас.
Тобто це ззаду кастомний повністю бампер, тобто з заводу такого, коротше, немає.
А зможеш продемонструвати?
Пух-пух-пух.
Покаж? Да.
Ну давай, головне, щоб люди не сварились.
А ще, а ще в мене одне питання перед тим, як ти це покажеш. У мене питання таке нескромне.
Він спочатково чорний був.
Нескромно, скільки грошей ти вклав в цей автомобіль і скільки взагалі,
Ще один кабріолет. Тобто в цей кабріолет я вклав ще один кабріолет.
яка ціна?
Ну, тобто я його купив в районі семи і десь ще сім, ну, сюди вже пішло.
І ще сім, чотирнадцять виходить.
Може і вісім, типу, десь так.
чотирнадцять-п'ятнадцять в районі, клас. Але, чесно, дуже круто виглядає.
Ну, тобто, але за такі гроші реально не купиш.
Це достойно, це достойно.
Тобто, тобто таку штуку не підеш там на Оликсі, не знайдеш, не, не придбаєш.
Клас. Покажеш?
Давай.
Ребята, сейчас буде развал кабины и всего вообще, тупо. Я сейчас буду в шоке. Я Офигеть! Оце дав, оце дав, ні? Global Auto разом з вами.